Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. У нас сьогодні рецепт печива, але печиво незвичайного, вівсяно-шоколадного, без шоколаду. Воно таке в нас корисне буде, навіть без цукру, будемо використовувати мед. Чудовий такий перекус в школу дітям, на роботу з собою. Готуйте обов'язково, виходить дуже смачно і з доступних інгредієнтів. В зручну ємність відправляємо двісті грамів вівсяних пластівців. У мене сьогодні такого приготування, що три-п'ять хвилин, можна і довгого приготування, і швидкого приготування. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку. Я додаю дві столові ложки кокосової стружки. Мені дуже так смачно. Замість кокосової стружки можна використати подрібнені горішки, буде також чудово. Додаємо також, я одну столову ложку кунжуту. З додатками ви експериментуєте, як я вже сказала. Також я вирішила додати сьогодні ванільний цукор, у мене є. Якщо у вас ванілін, то дрібочку. І додаю одну столову ложку какао-порошку з помірною такою гіркою та одну чайну ложечку без гірки кориці. Все це руками ретельно перемішуємо або ложечкою, як вам зручно. Додаємо одне середнє яйце, тут уже температура продуктів не дуже має значення, але можна достати завчасно. І додаємо дві столові ложки меду. Головне, щоб він був натуральний. Якщо у вас мед, на мед алергія, можна, звісно, використовувати цукор замість меду або натуральні якісь підсолоджувачі. Все, що у вас знайдеться по бажанню. Також додаємо три столові ложки води кімнатної температури і перемішуємо ложечкою. Дивіться, зверніть увагу, ось таке трішки в'язкувате тісто у вас має вийти. Раптом воно більш сухе, додайте ще одну столову ложку води. Тут треба дивитися по консистенції. Тепер це тісто залиште обов'язково в спокої на десять хвилин, щоб в нас вівсяні пластівці трішки як ніби набухли. На десять хвилин буде достатньо. В цей період розігрівайте духовку на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Тепер беремо деко, пергамент і будь-яким зручним способом. Можна змочити руки водою, формувати ручками, можна формувати з допомогою ложки чайної. Головне, печиво не робіть занадто великим, десь таке в діаметрі п'ять сантиметрів. Робимо таке кругленьке печиво, висота його приблизно три-чотири міліметри. Таке воно трішки плоскеньке. І формуємо таким чином все печиво. Духовка розігріта, сто вісімдесят градусів, випікається воно приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Воно має повністю пропектись, паличка серединки має виходити сухою і трішки підрумянитись. Все, виймаємо печиво, даємо охолонути йому хвилиночок десять і можна куштувати. Це надзвичайно смачно, дуже, як бачите, просто впорається навіть дитина, а надзвичайно смачний перекус, як десерт, він такий досить корисний. Замість меду можете використовувати натуральний підсолоджувач, тоді взагалі це буде ПП-десерт. Готуйте, насолоджуйтесь життям. Дякую вам за лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Чекаю на ваші коментарі, це надзвичайно важливо. Дякую вам, пока-пока.